Гладіатори — це неймовірно цікава мапа для Майнкрафту, де ми стаємо справжнім гладіатором, який повинен боротися за своє життя кожного дня. З кожним рівнем все більше і більше з'являється ворогів, вони стають більш розумними та сильними. А кожні декілька хвиль таких ворогів з'являються просто гігантські боси. Битви з ними ще більш важкі та захоплюючі. Тож давайте більше не затягувати і перейдемо до самого відео. Всім приємного перегляду. Я радий вас вітати на арені гладіаторів. Дуже-дуже давно у нас тут не було. Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших ігор, яка існує в Майнкрафт Бедроці. Для тих, хто тут вперше, то тут все просто. Тут є купець, продавець, у якого можна купляти різні штучки за різні монетки.
What can I do you for?
Ну і в принципі все, виходимо на арену, б'ємося та заробляємо монетки. Тут є ще алхімічна лавочка, але це доволі дорого, особливо для початку. А також тут повинні бути десь нички.
Whoa, you're back already?
Ось тут ось так перша ничка і все, більше нічого немає. Але я бачу ще тут і трішки...
Oh, you're back.
Не трішки, нічого.
Thank goodness.
Моя собача дупа відчуває, що десь тут від мене сховали золото. Десь тут воно пахне. Воно пахне золотом. Я відчуваю. Скриня? О, ні. На жаль, її не можна відкрити.
Look.
Окей, більше не затримую вас, давайте ми купимо, ну, наприклад, тут молот. І, в принципі, можна ще броню відразу купити, трішки броні. Одягаємо нашу броню і йдемо на арену. Так, що тут плеєр плюс плеєр, а нам потрібен стандарт. Пам! Наші перші вороги, яких нам потрібно... А, це лучник! Перший раунд і відразу лучник, мені здавалося, вони не з перших раундів були. Щось я реально дуже давно тут не грав і <laughs> мене б'ють. Як не дивно. Ну, в принципі, перший раунд пройшов доволі легко. Відправляємося назад у магазин, чи можемо відразу піти на інший раунд, але, в принципі, ну так, мені нема чого купувати, тому можна... Оу, я хотів наступний раунд, але добре, окей, побудемо в магазині.
Survived the first rounds. Good for you.
Так, я вижив в першому раунді. Продаємо цю штучку, бо це не броня, це просто непотріб, який не можна навіть одягнути. І того в нас є 13 монеток, і, на жаль, жодну зброю ми не можемо купити, тому, в принципі, так. Погнали в наступний раунд. Потрібно бути обережним. Тут вже два лучника. Це вже доволі неприємно. Мінус один. Не забуваємо підбирати монетки. Дай підійти. От і все, от і в мене зброї немає. А тут два лучника. Це вже не прикольно. Окей. Так, я бачу по тіні. Де ви?
Мінус один, чудово. Ще один залишився. Мені головне назбирати 20 монеток, щоб в мене було на зброю. Я сподіваюся, мені вистачить. Так? 20 монеток рівно. І, в принципі, ми зараз купимо молот, і я залишуся бомжем. Так, що ж, тримай. Наступний раунд чекає нас. Так, відразу бачу одного лучника і трьох воїнів. Ага, окей, зрозуміло. Тут є оці шипасті пастки, на які я хочу, щоб вони трішки понаступали. Чому б і ні? Ех, вони трішки розумніші, ніж я уявляв їх. Цей лучник доставляє дуже багато неприємностей мені, і я хочу його вбити першим. Ну так, тут, в принципі, непогана охрана у цього лучника, тому вбити його першим — це та ще задачка, але я дуже сильно хочу впоратися з нею. Так, ще раз, ще одне коло, і я його точно вб'ю. Де він? Все, мінус один. Ну а далі легко можна навіть трішки лапкою побити. Опа, вже мінус другий, і залишився останній, який закривається щитом, але рано чи пізно він його відкриє. Та це не прикольний тип, давай вже відкривай свій щит. Ну і возні з ним же було, це просто жесть. І так, нам потрібно відправлятися в магазин. В принципі, тут є стіл зачарування, і це доволі цікаво. І тут мені, в принципі, дуже цікаво, що я можу зачарувати. Тут є лазурит, тут є якийсь цікавий посох, але мені здається, я не впевнений, що це саме зброя. Тому для нас, поки в нас немає нормальної зброї, нам безпечніше буде що? Правильно, купувати далі булаву, чи, можливо, лук зі стрілами. А давайте лук. Трішки стріл не будуть зайвими. 10 пострілів не так уж і мало. Наступний раунд. І так, що нас тут чекає? Знову з щитом, два центуріона і третій щитом, і арбалетчик. Зрозуміло. Арбалетчика хочеться відразу вирубити. Мінус арбалетчика — це мінус одна заноза у дупі, а буде трішки легше. Правда, в ближньому бою в мене не так і багато, що я можу їм показати. Та. От і все, от і зламалася моя зброя ближнього бою. І тепер тільки лук і 4 стріли, якої, очевидно, мені не вистачить. А може і вистачить? А може вистачило? Нічого собі. Я думав, прийдеться довго і нудно бити рукою, але ні, мені пощастило. І так, я дивлюся, чи я зібрав всі монетки, наче так, наче я жодну не пропустив, і можна відправлятися у магазин. І тільки подивіться, ми відкрили другий рівень, тут в нас доступен арбалет, бронзові мечі, якась маке, кей, це щось типу булави, і нова броня. Але зрозуміло, що броня бронею, але в нас немає зброї, тому давайте купимо новий меч, я сподіваюся, його вистачить, ну, надовго. Ой, тут нові вже вороги, які кидають сітки, це дуже-дуже неприємна тема, бо вона дуже сильно сповільняє і, в принципі, мене можуть вбити, але поки що я не бачу тут великих проблем, тому так, можна обережно їх почати гамселити. Бачите, він у свого союзника кинув сітку і тільки що в мене намагався.
І от якраз на мене кинули сповільнення, потрібно втікати як тільки можна. Оп, через шипи. Сюди. І останній, і пам. Окей, мені потрібно було 17 стріл? А це вигідніше, ніж булава виходить. От так, потрібно швидше забрати монетки і відправитися в магазин, бо 13 стріл мені вже не вистачить. Так, ще досвід, монеток наче не бачу. Ні, ні, я хотів в магазин! Окей, мені прийдеться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, потрібно буде виживати. І оцих 10 стріл мені точно не вистачить, мені прийдеться робити що? Правильно, бігати навколо цих пасток і бити рукою. Я думав, в мене в запасі є ще 3 секунди, щоб потрапити до магазину, а мене трішечки намахали на мої 3 секунди. І тепер я в цій трішки плачевній ситуації хочу підійти і трішки наваляти з рукою цьому лучнику. А, в якій же я гребаній сраці. Я дуже сподіваюся, що мені хоча б дадуть трішки більше монеток за те, що я два раунди поспіль проходжу це. Це наче так тут працює, але я в цьому не впевнений, якщо чесно. Мінус один. І от ще б один був би вже непогано, але ні. Ще один залишився, я просто не можу. Я тільки що кружлявся навколо тих шипів, напевно, близько 5 хвилин. У мене вже голова заболіла, помирай, будь ласка, помри, будь ласка, будь ласка, відкрий щит, і тобі час помирати. Я вже не можу, в мене вже голова від тебе болить все. Так, монетки. Швидко перевіряємо. Трішки досвіду. І напевно я хочу піти подивитися на рахунок лазуриту.
Yes, sire.
Я куплю один лазурит. І піду подивлюся, на що я можу зачарувати, наприклад, свій лук. Сила, сила і ще раз сила. Це доволі цікаво, і я би, напевно, навіть би ризикнув і взяв би 3 лазуриту, але для цього потрібно 20 level, а тут лише 10. Окей, давайте візьмемо ще один лазурит і вкачаємо свій лук на силу. В принципі, мені здається, це непогана інвестиція.
Yes, yes. Superb. Right.
З урахуванням, що лук це, в принципі, доволі прикольна зброя, як ми змогли побачити, вона доволі ефективна. Сподіваюся, буде не тільки сила. Тільки сила. Але теж нічого поганого, в принципі. Тепер в мене є 40 стріл на луки з силою 2. І мені цікаво, я реально кожного буду вбивати з двох пострілів? Ой-ой-ой. От цього не хочу перевіряти. Зараз потрібно трішки відползти. Тут вже крокодайл. Привіт, крокодайл. Ти Гена? Будемо звати тебе Гена. Реально з двох пострілів, кайф. Щось мені підказує, я знайшов методику, як нормально проходити цю арену. Нам всього лише потрібно було зачарувати лук і, в принципі, все, бо стріли доволі дешеві. А якщо так порахувати, то 10 стріл — це 5 монет. Тобто дві стріли — це одна монета, вірно? Вірно. Тобто одна смерть будь-якої людини наразі це одна монета коштує, це доволі сильно. І тільки крокодайла залишилося перевірити, чи помре він з двох стріл. Раз, а Окей, так навіть краще. Чи хочу я в наступний раунд? Блін, це дуже заманливо, але ні, потрібно більше стріл. Тут найголовніше, якщо хтось дивився моє попереднє відео, тут найголовніше не підходити до людини з бочкою. Тут поки що їх немає. Це теж воїн, який підриває, але не з бочкою, бо з бочкою там просто срака. Він просто підриває і знищує всі твої ХП. В принципі, так я і помер в той раз. Я міг йти ще далі, але, на жаль, не вийшло. Давайте підберемо монети, поки в нас тут залишився лише один супротивник. Також не забуваємо про досвід, бо я хочу лук ще й на третій рівень прокачати. Можливо, не цей, але інший я точно прокачаю. І все, один єдиний, який тут стоїть, щось завис. Давай, до побачення. І давайте. Ох, привіт. Я пам'ятаю тебе, гігантику. Мені дали лук, мені дали купу стріл, і якщо я не помиляюся... Ой, тихо, оце я дарма зробив. Якщо я не помиляюся, тут немає різниці, з якого луку ми будемо стріляти, але нам потрібно за колонами сховатися, бо так ми не встигаємо. Так, мені потрібні оці колони. І пуляти йому прямо в око. А чому я в око не влучаю? А, ні, все влучаю. Так, окей, урон плюс-мінус зафіксували. Тепер з цього луку. Мені здається, однаково. Мені здається, на босів воно не діє, тому ми можемо просто використовувати звичайний лук. Чи навпаки зберегти цей новий лук, щоб потім зачарувати його. Теж непогана тактика. Давайте швидше, швидше. Сховалися. Пам. В принципі, ми вже знаємо тактику проти циклопа. Ніфіга собі, мені час пити зілля. Я хочу пожити. <laughs> Ха-ха. Так, мені залишається буквально одна стріла і все. До побачення. Все, гігант впав. І менше стаку стріл. Не прикольно. Ох, що робить оця штука, я не знаю, будемо використовувати вже на ворогів. Я не хочу її витрачати в меню, тому побажайте мені успіху. Будь ласка, хоча б це було не якесь лайно. Як я на це сподіваюся. Давай. Окей. Як мінімум, його потрібно використовувати, коли вороги трішки ближче. Ану? О, почекай, так це непогано. Якщо воно ще нормальну шкоду наносить, то тим паче. Тільки я не знаю, коли воно перезаряджається. О, по звуку. По звуку, зрозумів. Ще була б нормальна шкода і взагалі ціни йому не було б. Але, на жаль, я не знаю, скільки в нього шкоди, там не написано. Тому луком добиваємо всіх, хто тут залишився, бабахкаються. Пам. Ой. Отруїли мене трішечки. Не потрібно так робити. І стріляти теж не потрібно. Все, залишився один Гена. А Геннадій, в нас стара схема, я збираю монети, а ти нюхаєш мою дубку. Це Геннадій. Привіт. Пам. Прикольно.
Так, ну в принципі, наша тактика галактика продовжується. Я беру три лазурита. Я йду зачаровувати наш лук на 20 рівень. Я дуже сильно сподіваюся, що тут. У, полум'я. Полум'я — це цікаво, і я дуже сильно сподіваюся, що не тільки воно одне. Це я такий невдаха, чи тут завжди щось одне? Отут я вже не знаю. Ну добре, на третій раз ми вже це дізнаємося точно. А поки просто докуповуємо стріли. Щось мені здається, моя тактика з луками вже трішечки не працює, але і ближня атака тут не дуже прикольна, тому я вже не знаю, що робити. Я просто хочу дожити хоча б до іншого боса, і там вже можна помирати зі спокійною душею, що я пройшов трішки далі, ніж в попередній раз. Раз і два. Все, до побачення. Ух, я навіть не знаю, чи можу я йти в наступний бій. В принципі, в мене є стак стріл, і в принципі я нічого більше і не можу купити, тому, ну, давайте до наступного раунду. О, слон! От слона я вже точно не бачив. От слон — це вже прикольно. Почекай, мені здалося, чи носоріг вбив свого. Не знаю, але там точно хтось помер і точно не я, бо я ще живий. <laughs> Мені трішки лячно від слона, але він наче повільний, якщо він не буде розганятися, як цей довбаний мамонт, помрити вже. Помирай, помирай, будь ласка, будь ласка, ой-ой-ой. Так, і все, остання людина була повержена. І тепер серед супротивників в мене тільки слоняра. Наш слоняра. <laughs> Ха-ха. Пам. О, його не можна відкинути. Ну, в принципі, логічна механіка. І слон теж помер. Дві монети за слона! Це не чесно. Але окей, погнали. Талос. Ніфіга собі, окей. Нам потрібні оці балісти, щоб він підходив до баліст, і ми в нього стріляли, бо по-іншому ми йому не наносимо шкоду. Він підійде, як мені потрібно, чи ні? Я дуже боюся, що він метне свій спис. А! А! Будь ласка, підійди ближче, я ж не влучу! Я ж не влучу! Ну і воно і не влучаються. <laughs> Ха-ха. Прикол, окей. А по ньому стріляти сенсу нуль. Ну да. Блін, він ще раз влучить в мене, я помер. Буде неприкольно. Хто знав, що мені не сила потрібна, а регенерація. О, наче вивів на потрібен рівень, стріляємо. Почекай. Я в нього наче вистрілив, але наче нічого не змінилося. О, щось я взагалі не пам'ятаю, як його вбивати. І це дуже сумно. Ну, будь ласка, влуч хоча б раз, я повинен побачити прогрес, щоб в мене була мотивація бігати далі 10 хвилин. А, знову повз. Будь ласка. О, я влучаю. Я влучаю, але сенс мені. А, почекай, я здогадався трішки. Я трішки здогадався. Мені потрібно в нього стріляти, коли він замахується коп'єм, списом точніше, і в нього немає щита перед лицем. Якщо я правий. А, ні, я просто вбив йому щит.
Тепер він дуже швидкий, кайф. Окей, питання в іншому. О, я нарешті йому наношу шкоду. Хоча б якусь. Так, я хочу дійти до тої балісти і трішки йому настріляти. Можливо, в мене вийде, бо він тепер повинен йти тупо за мною, тобто, ну, по ідеальній траєкторії. Майже. Майже! <laughs> Нормально, я живий. Окей, з луку стріляти безпечніше для мене. В мене закінчилися стріли. Тепер мені потрібно знову бігати мільйон років від однієї балісти до іншої. І я не влучу. Угу. Давай трішки в рукопашечку. Окей, це просто жесть. В мене закінчилися стріли. Я думав, що в мене може закінчитися все, що завгодно, крім стріл. Але ні. На жаль, саме стріли закінчилися першими. Давай, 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 я хочу. <laughs> Я нічого не можу. Я просто пів лиця свого відірвав і все. І наніс йому дві тичечки маленькі. А під балісти він, падлюка, не підставляється. А він падлюка. О, я не хочу померти після того, як я бігав півгодини навколо нього. Давайте трішки вправо відразу його вводимо і потім відразу до балісти. Будь ласка, прямо йдеш? О, гнидота. Ще трохи, ще трохи, я дуже сильно хочу. Ні, пів хп. Добре. Як же це було ризиково і неприкольно. От така от арена гладіаторів. Мега вона мені подобається насправді, але щось далі 15 рівня зайти в мене так і не вийшло. Якесь це дуже складне особисто для мене. Можливо, потрібно позвати ще якусь другу людину, з якою це було б трішечки, напевно, легше. Я не впевнений, але не знаю. Дякую, що дивилися. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. А з вами був Бірка Гладіатор і оця чудова мапа Gladiators. До нових зустрічей!